Рекордна кількість спортсменів приїхала на міжнародний чемпіонат з водномоторного спорту. Впродовж двох днів 27-28 серпня в місті відбувалась довгоочікувана подія. Понад 60 учасників з 8 країн світу змагались на Тернопільському ставі за першість Європи.
Чемпіонат Європи у класах JT 250 і S 550. Буде проведено 4 заїзди. За результатами цих 4 заїздів визначиться чемпіон Європи у цих двох класах. Литва, Естонія, Латвія, Польща, Австрія, Угорщина, Україна і Росія. На жаль, наші друзі з Німецької Федерації не змогли приїхати, оскільки в них в цей же час проходить національний чемпіонат. А другі наші друзі з Литви скасували проведення свого національного чемпіонату для того, щоб їх спортсмени змогли прийняти участь в чемпіонаті Європи в Тернополі. Це є показовим.
Спортсмени кажуть, що Тернопільський став – це чудове місце для проведення таких змагань. Траса та якість води відмінна. Особливістю цього чемпіонату є те, що за перебігом подій могли спостерігати та вболівати гості і мешканці міста. Адже зазвичай такі заходи відбуваються на закритих територіях. Тож, окрім підтримки своєї команди, учасники отримали гучні оплески від тернопільської аудиторії, яка заполонила весь простір набережної озера.
Трасса здесь, в Украине, очень сложная, ветер встречный. Один раз взлетел, свечку сделал. Ну так, интересно.
Ну, нравится?
Очень.
Єдине, що заважало спортсменам, це поривчастий вітер. Впродовж першого дня чемпіонату змагання відтерміновували більш як на годину. Через нестабільну погоду учасникам було важко керувати човнами. Гонщик із Росії Віталій Дячков під час тренувального заїзду, набравши максимальну швидкість та не врахувавши сильних вітрових хвиль, вилетів із сидіння у воду. Чоловіка з озера витягнули рятівники, а медики одразу ж надали першу допомогу.
Соревнования такого уровня для меня первый раз, и хотелось бы максимально лучшее время показать в квалификации. И просто, скажем так, увлекся ветром. И в повороте просто, мало сбросил газ, и получилось так, что боком зацепило лодку, и поддув ветра, скорость большая, она просто воткнулась в воду, и так получилось.
Вид спорту доволі травматичний, ви самі можете в тому переконатися. І медична служба на цих змаганнях укомплектована дуже якісно. Мінімум чергує 5 бригад швидких допомог по периметру розташування оцього так називаємо сухого дока. Значить, машини укомплектовані Сучасно, достатньо.
Свої човни спортсмени здебільшого виготовляють самостійно. У цьому процесі, кажуть учасники, головне професійний підхід і багаторічний стаж. Купити моторне судно можна у спецклубах. Коштує таке задоволення близько 10 тисяч євро.
Ну, это чисто спортивные связи, это можно только приобрести у спортсменов. Спортсмены, как правило, либо сами строят, либо тоже покупают, либо где-то заказывают.
Готують човни до змагань, так би мовити, в домашніх умовах. Вже по приїзду мотосудна перед спуском на воду оглядають та в разі необхідності ліквідовують неполадки. Всі інструменти везуть з собою.
Основные настройки лодки и двигателя, они происходят в домашних условиях. На соревнованиях все заключается просто в ознакомлении с трассой и проверке работоспособности техники.
Здебільшого усі юні водомоторщики займаються цим видом спорту по спадковості. До Тернополя приїхало кілька сімей, які від прадіда до правнука захоплюються водними перегонами.
У меня отец занимался таким видом спорта, дед занимался таким видом спорта, как бы династия.
Но меня отец позвал в этот мужской вид спорта, вот я и занимаюсь.
З Латвії у наше місто на водні перегони приїхала чемпіонська родина. Сім'я Тучкових відома у спортивному колі. Батько із сином носії кількох титулів та власники незліченої кількості медалей.
Наград за каждую гонку кубок. Если считать все, то очень много. А как основные, это чемпионат Латвии, там 5 этапов вот, выиграл. Ну, я чемпион Латвии, вице-чемпион Балтии, чемпион Европы прошлого года, чемпион мира этого года.
Когда я сам очень активно ехал в Формуле-2, он, в принципе, мне помогал даже некоторые обкатывать моторы в лодке. То есть он садился в Формулу-2 и катался. То есть практически с пеленок он уже умеет, знает и ездит на всем, что может.
Звичайно, як і кожна масштабна подія, міжнародний чемпіонат не відбувся без неприємних нюансів. Одну із латвійських команд не пускали через український кордон. Інші іноземні спортсмени скаржились на жахливий стан наших доріг.
Мы через один пост не смогли проехать, мы должны были вернуться на другой пост. Мы потеряли как время, так и топливо, скажем, да, испытали не очень-то хорошие дороги сельские.
Незначительные были, и дороги, конечно, вот со стороны Львова не очень хорошие.
Тернополяни від побаченого водного шоу були у захваті.
Ну, я дуже радий, що нарешті відбулося в Тернополі щось варте уваги, що відбувся чемпіонат Європи.
Міжнародний чемпіонат з водномоторного спорту в Тернополі відбувся під гаслом «Ukrainian Spirit», тобто «Український дух». Організатори кажуть, головне не втрачати цей запал і далі рухатись у такому ж напрямку.
І хотілося б, щоб ви звідси, ті, хто приїхали в Тернопіль в гості, їхали з приємними позитивними враженнями, тим, що ви будете бачити і на березі ставу, і в цілому місті.
Першість з водномоторного спорту в Тернополі вибороли прибалтійці. Організатори обіцяють проводити чемпіонат і в наступні роки. Нагадаємо, що востаннє змагання в нашому місті відбулись у 1987 році.